Відкриваю, що в мене гарний настрій. Да, і дуже приємно. І зараз остаточні мені вже надали цифри, тому що я не знав, який там відсоток, він вже принципове значення не має, але остаточно так сталося, що в мене в моєму дні народження, як хто займається нумерологією, то дві сімерки, це таке рідко буває. І сьогодні відсоток, який нарахувало ТВК, от, 77%, тому 7-7, це дуже гарно. 77%, 77% 17 сотих, так?
Три сімерки.
Три сімерки, так.
А це вже 25 чи 23 протоколи?
Ні, це вже
Це 25 дільниць?
Да, мабуть, так.
Да, 25, конечно.
Да,
Всі 25 протоколи.
на другому місці йде Федун 4,62. На третьому місці йде Петренко 4,49. На четвертому, ну якщо це умовні такі місця, ну вибачте, я не хотів би до такого ганьби дожити, щоб за мене віддали 4% за 16 років роботи.
Ну да.
Ну так сталося. Придатко 4,07%. На п'ятому місці йде
Ні.
молодий 2,1%.
Молодець, Сиворакша саме
На шостому місці йде Щегель 1,86% і Сиворакша 1,33%.
останнє місце.
Да. Тому я хотів би всім подякувати, тому що це результат якраз спільної роботи всіх нас. Тому що спасибі, що під час виборчої цієї кампанії в нас комунальні служби працювали дуже гарно, не було ніяких збоїв. Я коли зустрічався на Промені в п'ятницю, 7:30, як назло там світло включалося 8:30. І питають, а чому ж світла немає? Кажу, ви знаєте, це спеціально провокацію зробили, щоб я не міг з вами зустрітися. От, то такий був збой. А так, в принципі, все було прекрасно. Я дуже дякую. І сьогодні щасливий я тим, що я з вами, і ми будемо далі працювати в цьому ж ритмі, в цьому ж режимі. І я так думаю, що це якраз висока оцінка, що ми є на правильному шляху. Те обливання брудом, яке здійснювали окремі опоненти, хай це залишається на їхній совісті. Мені цих людей просто шкода і жаль. Якщо, можливо, хтось і піддався на цьому, я можу навіть більше тому сказати, що не буду розписуватися за всіх, за всі міста, але в нас вибори пройшли чесно, в нас вибори пройшли прозоро, в нас вибори пройшли, ну так, як дійсно волевиявлення ми пройшли. Ті листівки, які з'явилися в соцмістечку, там в Нестерівці, в Лозівці, про те, що там, де були намальовані відсотки, яка партія скільки візьме, і закінчилося вперед до демократії з паном Федорчуком. От я знаю, хто це робив, окремих них задокументували, але я зараз навіть не хочу ніяких там дій вчиняти, хай це залишається на їхньому совісті.